Добрий день ще раз. Сьогодні ми розглянемо сесію 2 2024. Це номер буде 15, він трошечки важкий. На стороні АД паралелограма АБЦД вибрано точку К, так що АК відноситься до КД як 3 до 2, БК дорівнює СД. Визначте площу паралелограма АБЦД, якщо кут АКБ дорівнює альфа, БЦ дорівнює 20. Нам дано доволі багато. Що нам сказано? Що ось ця сторона 20, в паралелограмі протилежні сторони рівні. 20, 20. Нам сказано, що ось цей відрізок відноситься до цього як 3 до 2, тобто ми позначаємо 3х плюс 2х. В сумі вони дають 20. 3х плюс 2х це 5х, 5х дорівнює 20, другий множник дорівнює добуток поділити на перший множник, х дорівнює 4. Пишемо, ми знайшли просто х, це коефіцієнт пропорційності, а нам потрібно АК. АК у нас 3х, 3 множимо на 4 буде 12, КД у нас 2х, множимо на 4 буде 8, 12, 8, в сумі дають 20. З цим розібралися. За умовою, ось ця сторона дорівнює цій, так як це паралелограм, то АБ також їм дорівнює. Напишу окремо цей, намалюю окремо цей трикутник АБК. Оскільки він рівнобедерний, то у нього і ось цей кут, і ось цей дорівнює альфа. Якщо я проведу висоту, вона буде і медіаною, і бісектрисою, поділить основу на дві рівних частинки, значить це буде 6. У нас є, утвориться прямокутний трикутничок АБ, ну поставлю якусь точечку М. Поставила, значить, в мене є прямокутний трикутничок, у якого гострий кут альфа і прилеглий до нього катет 6. Мені потрібно знайти інший катет. Висота — це у мене інший катет. Дивлюся в відповіді, там в мене підказка, що фігурують тангенси. Котангенсами навіть не пахне, значить я буду оперувати та спиратися на тангенси. Що таке тангенс? Тангенс – це синус поділити на косинус. Синус – це протилежний катет до гіпотенузи, косинус – це прилеглий катет до гіпотенузи, тому тангенс – це протилежний катет поділити на прилеглий катет. Можливо, хтось мені зробить зауваження, що ось для чого ви так довго це пояснюєте, всі мають знати, що тангенс – це протилежний катет до прилеглого. Але мені так зручніше. Деколи починаєш забувати прилеглий чи протилежний, згадую, що тангенс – це синус до косинуса, тому Тангенс – це протилежний катет поділити на прилеглий катет. Записала, що це БМ поділити на АМ, тангенс альфа. Нам вірніше, ми вже знайшли, що АМ у нас 6, підставили. Звідси знаходимо, що БМ це 6 помножити на тангенс альфа. Знайшли висоту паралелограма всього. Формула для знаходження площі – це у нас висота паралелограма помножити на АД. Підставляємо. І у нас виходить 6 помножити на тангенс альфа помножити на АД, це у нас 20. Від перестановки міняємо місцями множники і добуток не змінюється. Значить, 6 помножити на 20 і помножити на тангенс альфа. 6 на 20 – 120. 120 помножити на тангенс альфа. Це наша відповідь. Ось вона, відповідь Б. Дякую за увагу. Приклад був дуже довгий і трішечки важкий. Дякую за увагу. До побачення.